Чому Господь допускає, що нас виганяють з храмів? Але ми зберігаємося як громади. Як ви думаєте, що Бог хоче нам сказати цим? Адже Бог говорить через історію. Я таке питання трошки філософсько-богословське вам ставлю, але ми всі про це думаємо. Думаю, що і ви також думали. От на ваш погляд, нас забирають стіни, нас забирають храми, але у нас залишаються люди. Що Господь нам хоче сказати?
Ви знаєте, з точки зору промислу Божого, його глибини, я не прихильник того, щоб знаходити відповідь на конкретне питання у конкретний час.
Угу. Угу.
І, напевно, я його до кінця і не сформую. Я думаю, що якщо Господь нам дасть прожити якийсь час, 5, 10, 15 чи скільки там десятки років, ми знайдемо більш чітку відповідь на це питання.
Угу. Угу. Угу.
Але одна відповідь у мене є на це питання. І, очевидно, я думаю, не тільки у мене, в багатьох людей і нашого духовенства, пастви нашої. Такі випробування, які нам посилаються, вони роблять нас духовно міцнішими. Вони зміцнюють нашу віру.
Угу.
І треба чесно говорити і подивитися всередину себе. Напевно, там також щось було негаразд.
Угу.
За ці роки нашого життя також ми робили якісь вчинки, які не повинні були би робити.
Угу.
Історія циклічна. І Господь дає знову випробування людям. Як вони вже проявляються в конкретний історичний період?
Угу.
І чому так? Це питання інше.
Угу.
І на нього важко дати відповідь поки що, як на мене, мені важко.
Угу.
Але однозначно, що для церкви ці часи – це благодатні часи. Тому що втратити храм і знайти в собі сили для того, щоб зорганізуватися, знайти євхаристичний набір, євхаристійний набір, знайти все необхідне ікони, облаштувати хатину для богослужіння, хористів.
Угу.
Це ж потрібно проявити свою і характер певний духовний, і своє бажання, і свою віру.
Угу.
Можна просто опустити руки, забрали – забрали. Ну, будемо їздити, наприклад, в Почаїв за 150 кілометрів чи за 200, наприклад, чи десь в якийсь інший храм.
Угу.
Можна так вчинити, а можна ні, можна по-іншому. Те, що роблять наші люди.
Угу.
І зараз у нас, знову я трішечки, ви мене питаєте про всю церкву, а я трішечки знову все рівно, в мене підсвідомо моя єпархія, яку мені Господь вручив.
Так.
І я просто хотів сказати про те, що є села, які після того, коли храм забрали, якийсь час не було там богослужіння. Зараз декілька таких є, мені благочинний один доповів, що у цих селах з'являються ініціативні групи, люди, які готові відроджувати церковно-парафіяльне життя у хатині чи будь-де інде.